Всім привіт, народ. Значить, що роблю? Думаю, знімати відео, не знімати, але думаю, щось зніму. Значить, стара в нас школа, 4 класи було тут. Я тут вчився, не знаю, чи вчився, але відвідував її. Вже закрита, не діюча. Закрили її, бо маловато дітей. Ну як закрили, там інше питання. І все, якби на тому закінчилась історія тієї школи. Як вибори проводяться, то ще в тій школі трошки порядок робиться, ставляться столи, і як вибори, як голосуємо за когось, то тут ще проводиться. А і так більше ні. То вже закрита школа, я не знаю, скільки років. Ну, 10 ще нема, а може вже і є до 10. Десь так. 8 точно, певно, є вже. Закрили і все. Пробували робити в ній цей спортзал, там поставили якісь гирі, ще щось. Ну, думали, що піде тут спорт. Спорт пішов, тільки не справжній спорт. Там тільки збираються, знаєте, любителі випити. Ото все і спорт називається. Потім все сміття, все, все, все повністю там. І хліб, і що тільки. Я збирав, люди не раз збирали. В кінці кінців взяли двері, ми з родичем закрутили на шуруповерта, щоб вже взагалі не ходили. Ну, але що, вікна вибиті, вже половина вікон немає. Оце все діти, підлітки повибивали. Таке відношення. Значить, що я знімаю? Стадіончик, ну, головне, стадіончик є хоча б. Те, що закрили, то дуже добре, не треба там збиратись. Є волейбольна ця площадка. Ну, воріт для футболу нема, але якби поставити, було б гарно ще. Є волейбольна сітка, ну, молодь збирається часто, то плюс, що збирається, хочуть грати, і сітка висить, стовпчики забетоніровані. Ну, але ж стадіон як стадіон, завжди треба косити ту траву, знаєте, ніхто її не косить. Колись як школа, то ще косили, зараз ніхто не хоче. Десь там часом хтось ще міг викосити, а зараз щось взагалі ніхто якби не горить бажанням. Я там теж не сильно горю, ну але ж ну, я не можу дивитися, як тут таке стоїть, знаєте, бур'ян, як не знати як. То хоч два рази, три, ну в рік старався викосити. Частіше не сильно виходить, бо я ж теж своя робота, своя зайнятість. Завжди косив мотокосами, я один або ще хтось мені допомагав, брат двоюрідний. А це взяв, вирішив трошки ланцюгами покосити. Да, воно, можливо, не ідеально, ну, але принаймні скоріше і легше на руки. Бо тут така територія, якщо об одному косити, ну то трошки, трошки тяжковато. Там ото коса аж, знаєте, гріється. Так що така історія. Думав, взагалі чого не знімати, бо зараз кажуть, хтось половина коментарів понаписує, що ти там хвалишся, прибрав, щось там викусив, вже в інтернет закинув. Хвалитись не буду чим, хлопці, нема чим хвалитися, нема чим хвалитися, але маю, показую те, що є. Зараз покажу вам більше, і ви зрозумієте, для чого взагалі я знімаю. А те, що хтось там скаже, щось напише, чи там за моєю спиною будуть говорити в селі, то мені, знаєте, воно якби все рівно. Говорили і будуть говорити.
Хай далі говорить, хай прибирають спочатку трошки. І викосив, як би не було, можливо, не ідеально, ну але викосив. Потім я ще візьму звичайною мотокосою, попідправляю тут, де я тут не зміг, і буде, в принципі, добре. Чого відео взагалі знімаю? Ось дивіться. Дивіться, скільки сміття. Скільки сміття. Бак сміттєвий, це я ставив. Ніхто за стільки років так і не додумався поставити. На повороті бак теж стільки років ніхто не додумався поставити. Я не хвалюсь, хлопці, ну але можна було поставити. Ну поставив раз. Але що ж, накидали повного. Все, а далі не влазить, кидають збоку. Як то кажуть, ініціатива наказуєма. Поставив, значить доглядай або пали, або вивозь. Ніхто сам не догадається, щоб то щось забрати, щоб то щось вивезти чи ще щось. Коник, бачите? Був нормальний коник. Повністю діти гралися. Дивіться, як поламали. Я ж важу ж більше. Я важу скільки, 85. І мене витримував, це не витримав. Все поламати, все понищити. Дивіться, які тут бур'яни ростуть, жах. Доска. Поламалася минулого року. Дав свою доску, заніс до столяра. Тут стояла якась 25-ка чи 30-ка, знайшов вдома 40-ку. Да, вона, можливо, там не нова трошки була. Ну, як, гемблянули, так було непогано. Ну, 40-ка доска. Двох ми сідали з братом, ну, пробувати, чи витримують. Та витримувало нас хоч би що. Як додумали зламати, я не знаю. Дивіться, яке сміття. І до чого я веду? От приходять, наприклад, на волейбол чи на ту гойдалочку. Ну як можна сідати, відпочивати, як то кажуть, коли біля тебе сміття стільки? Ну я цього не розумію. Ну це просто свинство, інакшими словами не назвеш. Дивіться, тут гойдаються, тут сміття. Ну це ж ви ж не свині, діти, ну що ви? Але я вам скажу так, моя думка. Якщо батьки такі самі, то діти такі самі. Яблуко від яблука далеко не падає. Якщо батьки собі дозволяють сміття такого, з'їв морозиво, викинув, то діти так само будуть, інакше нічого просто змінитись не може. Якщо покурив, закурив, викинув пляшку чи ще щось там, повністю все те саме буде. І хочете в Європу, ще десь хочете. Ну, з таким відношенням подивіться, ну це ж хто це зробив? Це ж не чужі люди прийшли з села, це ж свої. Я не розумію, я не раз, я тут рідко гойдаюся, то вже не ті, немає часу, зайнятий, не ті руки, щоб гойдатись. Ну якщо прийду раз чи два в рік, то візьму ті, мушу або сірники брати, запалити, тоді взяти рукавиці, позбирати, і тоді вже можу сісти на гойдалку погойдатись. Ну я не можу сидіти на гойдалці, коли біля тебе ну просто сміття, як свинюшнику, як гадюшнику якомусь. Як можна гойдатись, як можна відпочивати, коли біля тебе, ну, це просто дикість для мене, це дикість, я не розумію, як так можна.
Це зламали. Ну як можна було зламати? Це вже друге, лише одне стояло, одне вже зламали повністю. Вікна всі перебили, все, що вже могли, перебили. Того хоч ще робить, ну ще хоч те крутиться. Оставили живим. Дивіться, скільки сміття. Ну ви ж йдете, хтось, маєте запальничку навіть. Ну взяли на купу, склали сміття, запалили. Я не кажу, що палити сильно правильно, але що з ним робити, як в нас ще так є. Ой, нема що говорити, хлопці. Так подивишся на то все, розумієш, що ще не скоро в нас щось буде, якийсь толк. Не скоро. Чому, здається, так? Тож можна порядок утримувати, тож чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять, як то кажуть, знаєте. І отак. Зараз прийдеться, та напевне сьогодні не хочеться мені, але що ж, треба заправити мотокосу, прийти отут те, що я трактором не зміг викосити, викосити і взяти цього запальничку, не запальничку, а цей газовий балончик, запалити це сміття, що можна згорить, що не згорить, то вже так буде, десь вивезу, буду їхати. Тому що інакше ніхто не зробить. Я не то, що там щось хвалитись, кажу, хлопці, я ще раз вам повторюю другий раз, щоб ви зразу не писали мені, так, хвалитись нема чим, нема чим хвалитись. Навіть не пишіть за те. Просто, ну, я як то подивлюсь, то мене аж просто серце болить. Як так можна? Біля хати собі чисто, а тут як хоче. Ну ж центр села, це ж не то, що десь якесь село забите, затуркане. Ну центр села, ну. Хлопці ходять сюди молоді, там по роки 15 до 20. Ну хіба не можна взяти з собою мотокоси, прийти на вечір, організувати, покосити гарненько, прибрати? Ну що так важко це зробити? Ну хтось завжди має бути хтось. Я розумію, зараз ви понаписуєте, а це має влада робити, це держава, ми там податки, знаєте, як там привикли люди там завжди співати оце. Ну, в нас ще так воно не організовано. Я розумію, що це думка непогана, правильна. Ну, ще в нас не скоро так буде. То що, бути в смітті по самі вуха і все? Ну, я просто цього не розумію. Не хочу в політику рухатись, але скажу, вам тут не Порошенко, не Зеленський, не ще якийсь інший третій президент не буде тут вам прибирати прийти. Це ви самі понакидали і самі прибирайте. Дивіться, яке сміття. Це просто ужас. Це в голові не вкладається. Як так можна стільки насмітити? І що вечір, волейбол, ще щось. А прибрати то нема кому. Семашки, посідати, полускати. Я не розумію, як не соромно сидіти на тій гойдалці чи на тій лавочці, коли кругом тебе сміття, навіть тим дівчатам молоді.
Ну, подивиться хтось, візьме висновки, то візьме, не візьме, ну то так і буде, але ж добре, що взяли. Може, щось зміниться. Бо чекати, що хтось прийде, що хтось прийде з міста вам прибирати, чи що. Ті баки сміттєві теж, тут тільки біля магазинів в селі стоять. А так практично ніде нема. Що, не можна було стільки років комусь придумати ті баки поставити? Ну це так вже важко придумати. Купити тих 2-3 бака пару на селі. Ну я вже замітив, раніше не було. Ну на повороті все сміття. Поставив бака, ну вже люди кидають сміття туди, в бак. Тому що як нема бака, ну хтось де та взяв і викинув. Ну що ти йому скажеш? Ну вже як є бак, то вже таки кинув той бак, вже є надія. Ну а як бак повний, то ясна річ, що треба палити або ще щось робити. Отака, хлопці, історія. Думав не знімати, як я вам казав, ну але я думаю, та то в кожному селі майже таке саме. Це по цілій Україні таке робиться, знаєте, так люди щось наші не навчені, не навчені, нема тої розуміння. Колеса от колись понаставляли, тоді як робили спортплощадку. Знаєте, ті, не хочу когось образити, старше покоління люблять дуже колеса ті ставити. Понаставляли, а тепер що тут бур'ян росте, щоб я мав трактором прямо проїхати, я мушу минати, ще чуть косаркою не завалився в те коло. Нащо його тут ложити? Ти, якщо поставити колесо, то йди доглядай ту квітку, а не понаставляю і зіляче повирощували. Воно мені потрібне тут. Ото лавка осталася, дві гойдалочки, ну одна горка для дітей і оце, що крутитись. Оце все, що осталось. Оце все понищать, по цей сітка вже теж майже порвана, ще трошки і буде, і все. І от таке. От таке, хлопці. Відео довге, ну але нудне, але хочете слухайте, хочете не слухайте. Отаке в нас робиться скрізь, то скрізь таке. Таке відношення. Я не раз, я особисто, хлопці, можу чесно сказати перед вами, сміття я не викидаю. Ці всі це знають мою позицію відносно того. Купив морозиво чи ще щось там, в кишені, все, додому доніс чи до сміттєвого бака викинув. Можу, як то кажуть, ложа руку на серце сказати, що в мене совість на рахунок цього чиста. Мені тут не треба розказувати, що я щось там. А хтось не навчений, то що зробить? Знаєте, я багатьом старшим людям, які старші на 20, на 30, робив зауваження. Раз йду з автобуса, ще вчився в коледжі, і так метрів 50 переді мною спереду йде жіночка старша вже, старша. І глянулася, але вона мене не побачила. Чик, бумажку кинула на бік і все. А я ж то бачу, бачив добре. І вже кажу, хіба так гарно? Куди забрати? Назад. А вона вже не забрала, негарно стало, пішла далі. Так само колись було іншим людям, робив зауваження, хотіли пляшку викинути в кущі. Я кажу, куди назад? А вони на мене очі такі витріщили, як так? Ну, ти ж такий пацан, ти зрова зауваження робиш мені старшому хлопові. А я кажу, ні, назад принципово заївся і все, куди?
Люди були в шоці, ну, думали, що я буду з ними гратися. Але я кажу, все починається з батьків, як батьки виховують, так і будуть мати. Як розбестили дітей, ну то так і будуть собі пожинати. Що зробить? Як то кажуть, дітей виховувати не треба, треба себе своїм прикладом показувати, а тоді діти будуть дивитися. Якщо ви кажете, дітям не можна курити, а сам папірос в зуби, сам пиво тільки хлебчеш, ну то що ти тоді дітей навчиш? Нічого ти не навчиш. Так що така історія, хлопці. Їду додому зараз. Треба помити трактора вже, бо вже хмелення не буду косити, повідчіпляти за все, гарною пінкою вимити. І все. Так що отак. Думайте щось і все. Я надіюсь, хтось побачить. А, звичайно, комусь смішно буде з цього відео, будуть пальцями тикати. Але вже мені не 10 років, що мені там думка чужих людей цікавить. Я не то, що щось погане сказав. Я сказав те, що є, те, що бачу, те, що думаю, а там ваші думки то таке. То таке, хлопці. Жаль, що так виходить. Так все не раз так подивишся, все так в занепаді, отак як-небудь, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ніхто дякую все одно не скаже, скажуть, от тобі воно що найбільше треба, на що воно тобі потрібне? Хай росте, хай росте, хай вовки виють на тому стадіоні. Ну але ж то ж приємніше, коли воно покошено. Ну просто зараз те ще не викошено мотокосою. Як я викошу, поправлю гарно, тоді буде вже красота. Там від дороги треба прокосити, і отут там трошки поправити гарнесенько. І воно буде дуже гарно, такий як то газончик. Ну, тоді любо глянути. А так що? Нікому, ніхто, все тільки за свою власну шкуру. Ні, десь що, щось допомогти для села на як його. А й завжди в селі якась, знаєте, толока є часом. Теж 5-10 людей з цілого села прийде десь на цвинтар щось там допомогти. Все за себе, все мені не треба, мені як собі хоче, хай собі там староста думає, хай то думає. Ну, всі умні, начитані, як такі, ну, такі професора, що все знають як. А що я, а що я, а там хай вони, і ото вся мова в людей. Ото вся мова. Ну, але все-таки я ж надіюсь, все-таки вже давайте не будемо закінчувати на такій песимістичній ноті. Надіюсь, що помаленьку мислення людей воно трошки буде мінятися. Люди почнуть розуміння приходити, що, ну, порядок починається з себе, особисто з себе, з свого будинку і так далі йде. І тоді буде порядок скрізь, коли буде відповідальність, коли люди будуть трошки мати якийсь розум, розсудливість, як то кажуть. І тоді буде порядок. Так що всім гарного дня.
Всього доброго, а я їду додому. Відео довге, вибачайте дуже. Ну, сезон закінчився, то є пару хвилин часу сказати. Сьогодні добре, що така погода, жари нема, то якраз ту роботу можна зробити. Бо далі, ну, хлопці, я ж теж зайнятий. Далі соя, далі посів, і так ще на роботу, і це все, ну, не вистачає часу. Давно хотів зробити цю роботу, ну просто не вистачає часу і все. Ну, жнива я ж не можу, ну, по-перше, і часу нема, по-друге, вже і сил фізичних не вистачає. Як на комбайні на цьому всьому наробишся, то вже не хочеться. Добре, хлопці, їду, все. Всім гарного дня.